Привіт, друзі! Мене звати Наталія. Я, як вже казала, приїхала із Дніпропетровська, із України до Канади з двома дітьми. І ось настав той момент, коли до нас приїхав наш батько. Кому цікава історія, чому, як він виїхав і яка причина його виїзду, то я думаю, я запишу окреме відео для цього. А сьогодні ми з вами потрапимо до кінотеатру. Тому гайда з нами. Привіт всім! <laughs> Зараз хвилиночку, мені треба настроїтись. А тут якраз ці приїхали. Черокі. Порш Черокі, да? Порш, Порш, Порш.
Джип Гранд Черокі.
Порш Панамера. Борщ Панамера. Борщ Панамера.
Так. Зробіть, будь ласка, тишу.
Борщ Панамера. Тин-тин-тин. Холера, Порш Панамера. Тин-тин-тин. Мулячий Порш Панамера. Холера, борщ Панамера.
Все? Окей. Сьогодні ми приїхали в Cineplex. О, бачите, там навіть видно. О, прикольно, Ха, класно сіли. В кінотеатр. У нас є отакі картки, за які ми зараз підемо в кіно. І це буде наш перший досвід. У нас навіть є movie pack. Там в цьому movie pack у є free upgrade, коротше кажучи, попкорн, апгрейд, я так розумію, місця можливий. І також є один ticket ти береш, і інший тобі в подарунок. Прикольна штука. І ще у нас є оці картки такі на 30 доларів кожна. У нас дві картки, тому зараз йдемо гуляти і отримувати досвід кінотеатра у Канаді. Поділюсь також своїми враженнями. Якщо вам цікаво, пішли з нами, будемо дивитись.
Час зйомки.
Гарний прапор.
Тиша. Ми. Борщ Панамера. Пау, пау, пау. Холера.
Дуже багато, до речі, прапорів по всій Канаді ти їздиш.
Пем, пем.
Прям.
Отже, ми прийшли на фільм, звичайно ж, Guardian of Galaxy, і ми вибрали 3D варіант. І тут ось такі окуляри ми зараз візьмемо. Я так розумію, потім ми викинемо сюди ці окуляри.
І будемо заходити в зал скоро. Так як в кінотеатр, при вході в кінотеатр нас запускали, перевіряли, чи є у нас квитки, то ми одразу заходимо без ніякої перевірки. Як раніше було у нас в Дніпропетровську теж, але потім змінилась там система і трохи помінялись правила входу, то зараз просто будемо заходити без ніяких перевірок. Прикольно те, що тут є party rooms, і можна влаштовувати такий день народження. І, я так розумію, це орендуєш кімнату, відмічаєш день народження, а потім йдете в окремий зал і дивитесь кіно всі разом. Ось такі party rooms. Продовжую <laughs> трансляцію із кінотеатра. Ще прикольна штука, що тут є, це Family Washroom. Бо у нас інколи така була ситуація, що батько йшов з донькою, і вона була маленька, і сама не могла йти в туалет. І дуже класна ідея об'єднати окремо для чоловіків, для жінок туалет, а є ще Family Room, Family Washroom, куди можна зайти з дітьми і різного, так, ну, з батьком або з мамою, і сходити в туалет. Прикольно. Друзі, тут звук чомусь вирішив не записуватись на цьому відео, тому я розкажу зараз за кадром, що досить комфортні місця були в кінозалі, була дуже довга реклама перед фільмом. Тут я показую про кнопочки, якими можна регулювати положення сидіння в полулежаче такий стан, і вони також регулюють підножка, там висувається, і, як знаєте, lazy такі, коротше, під ногами висувається підставочка, і ти можеш полулежачи дуже комфортно. Але під кінець фільму все одно спина боліла. Тому дуже... Але зручно, дітям було комфортно. Підсвітки місць, підсвітки рядів є. І, в принципі, наш досвід був дуже успішний. Якщо вам подобалось відео, підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі в нових відео. Пока!